Медвежий <clears throat> горіх, якому дереву десять років. Повних десять років. І урожай. Ну, в цьому році він ще зелений. Я пізніше, якщо вийде, покажу з дорослих дерев е, урожайність. А тут вон які шипаки висять по всьому, о, ламається. Отак він зараз крихкий. Такий його береш, вон тільки раз, і він раз і відламався. Раз і впав. Тобто, якщо перегруз, це таке дерево, таке було вже помічалося, що ось взагалі он зараз так не видно. В общем, теж, якби можна вважати, якби було на фундуку, то це був би перегруз, але на медвежому це не перегруз. І тільки зараз таке время, що ще чуть-чуть буде дощі і вітра, воно його стряхує, вон і падає горіх. Природа нормує урожай, щоб лішака не було. Он. І по кругу всьому цьому. Ну весь. Зараз я всю гілку пригну. Тут треба бачити, тут із начала і он висять гірлянди увішані. Тут яка урожайність. Тут мало запильників було. Це ось не до запилення. О. А урожайчик буде в цьому році дуже радувати. Даже з тим, якщо будуть всі ці, вон вітер подув, дивіться, скільки їх тут. Все в горіхах. Їх багато, вони мельчі, але їх більше. Горіха ужас. І вони дуже хорошо з цього дерева всходять. І різні плюски. Є закриті, є відкриті, є більші, є менші, є одні, є кучами. Ну, в цьому році воно де друге дерево теж. Ну, тут листя.
Медвежий в цьому році видає, він стояв у нас два роки. Ну, пізніше, якщо вийде під'їхати до тих дерев, які я знімав, там взагалі перегруз. Там, ну, покажу. А поки тут посадочка ця рядом, коло лісничества тут отак. Помощник лісничого посадив. Спочатку не знав для чого, а тепер ми вже знаємо, для чого він ці дерева посіяв. О. В цьому році воно видає, на слідуючий, воно з кожним роком все більше і більше і більше і більше воно набирає. А два роки він простояв там в другому місці у нас на полосах. Цей горіх два роки не було врожаю. Некоторі видають і до сих пор без перерива. Є такі, що плодоносять без перестанку. А ці два роки відпочили, приросли, він так росте, цікава рослина. Росте, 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 потім стає, урожая нема, він раз відріс, пагони пустив, прирост дав, потім розвітлення пішло плодушки, поза ці два роки приріс, розрісся і знову урожай дає два-три роки, потім знову встає, розрісся. Не то, що в нього є е, періодичність плодоношення, він просто росте. В це время він росте, тому що коли фундук даєш загружатися горіхом, він стає в рості, і ти потім його після цієї загрузки треба буде кардинально обрізати і вибирати ростові процеси в цьому всьому. А цей сам, цей сам знає, коли треба стати, віддихнути, відрости, прирости. В тому році не було горіха, поза тому і в тому не було горіха, то ці повідростали, такі аж дерева стали більше видно вже по силуету. І два года віддихнули, перекурили, і в цьому році буде за два года ще більше урожай, тому що ще більше гілок, ще більше приростів, ще більше на них будуть горіхів. Так що, якщо чуть пізніше покажу, що може медвежий горіх, ніякий фундук не зрівняється. Його не обробляти треба, ну нічого не треба. От, і він росте, тут загущений, тут посадка, посадка, он, півтора, горіх від горіха полтора метра максимум, а то є й метр. І от така сплошна стіна, і з одної, і з другої сторони горіхів завалено, воно все. О, так що його можна і садити як. Звісно, якщо він був би на свободі, був би по кругу горіх, а так стіна просто з одної і з другої сторони горіхи. І внутрі є горіхи, везде є горіхи. Це універсальне дерево таке, що і олія з нього дуже цінна, і плоди ці, ядра цінні, в общем, і листя употребляється, і плюска, я читав вже, що употребляється лічебно. Так що садіть такі дерева і все буде супер.